Ми отримали бойове завдання закріпитися і, ну, зайняти ну, вказане місце, якби рубіж оборони. І коли нас почали обстрілювати, навіть ті от, якби, нотки, ну, от якогось хвилювання, вони чомусь, ну, зникли, не знаю. Ну, ми переключилися на те, що, ну, на виконання бойового завдання утримати, ну, призначену точку і все. В результаті цього, ну, невеличкого боєзіткнення один військовослужбовець ворожий був вбитий, а другий поранений, він сховався у воронці ну, від прильоту, скоріше за все, від міни. У нас була підтримка з повітря дуже непогана, і наші оператори дронів, ну, швидко йому виписали жмура. <laughs> Допомагав вогневим прикриттям наш кулеметник. При цьому вони вели вогонь ну, з-під відкритої двері цієї підбитої машини. І кулеметник, на жаль, отримав кульове поранення у ногу. Він розрізав собі ну, штани, побачив, що, ну, кульове отвір входу там під коліном. Це ж калібр 5,45, тобто там невеличко було, отвір невеличкий. І він без тампонування, він просто шматочок гемостатика наклав зверху, і ізраїльським бандажом він перебандажувався і наклав собі турнікет на всяк випадок. Потім вже кров зупинилася, і він зміг повноцінно з нами, ну, якби тримати оборону в нашій, ну, як схованці, укритті. Коли ми прийняли вже рішення на бій, ну, не було сумнівів, чи тиснути на гачок, чи ні. Бо, ну, я вважаю, що він би не сумнівався. <laughs> Якщо б він би мене побачив би першим, він би не сумнівався. Ну, от так. Тому, ну, відношення вкрай негативне. Якісь, ну, людські, якби, да, ну, сказати, там, жалість або там, ну, якісь там, ну, гуманістичні. Ну, можливо, в принципі, можливо би і да. Але не з огляду на те, що починаючи навіть не з 22-го, що з 14-го року вони наробили в нас, в нашій країні, то, ну, вкрай негативне в мене відношення. І, ну, я не відчуваю до них жалю. Це не терористи, це навіть не терористи, я навіть не знаю такого слова. Ну, терористи, вони, знаєте, вони це люди, які, ну, як би сказати, як вони, ну, в моєму розумінні, здійснюють якісь точкові заходи, там, ну, або там, ну, теракти, для того, щоб просувати чи свою ідеологію, чи якісь там, ну, їхні інтереси. Да? А тут буквально, ну, тупо загарбницька війна. Це загарбники. От вони загарбники. І вони, ну, як я це бачу, і вони відкусять стільки, скільки їм буде дозволено відкусити. Або, якщо отримають по зубах, а я сподіваюся, що так воно і буде, вони відійдуть і все.
Тобто це загарбники, це як, ну, таке, ну, орда, можна сказати. Я так це бачу. І з огляду на відношення до цивільного населення, ну, до військових я взагалі мовчу, до цивільного населення, ну, вони дуже жорстокі і бездушні. І, ну, я не бачу якби підстав як, ну, якогось жалю до них, ну, якби відчувати. Надійні бойові товариші, це, звісно, це дуже круто. Ось, ну, всім нам, звісно, скорішої перемоги хочеться побажати. Да, наша країна, вона досить зруйнована, і треба все відновлювати і, ну, якось приводити до ладу. Тому що потенціал в нашої країни є, я вірю в те, що ми можемо жити краще і не гірше, аніж за європейські страни чи будь-які інші. Тому хотілося б по завершенню війни, по перемозі зайнятися відбудовою все-таки нашої країни, Збройних сил, приведенню їх. <clears throat> Ну, я навіть більше скажу, що тепер не ми вчимося у стран НАТО, це страни НАТО вчаться в нас, тому що такого бойового досвіду, як в нашій армії, зараз у світі, ну, я думаю, що немає у інших країн такого бойового досвіду. Може ще бути ну, армія там Азербайджана, Арменії, у котрих ось був досить інтенсивний конфлікт до повномасштабного вторгнення Росії, ну, в Україну. Ось. Тому, да, так що всім нам скорішої перемоги, міцності духу. І, звісно, хочеться, щоб всі, ну, наші рідні вибачте. Ну, <clears throat> щоб наші рідні дочекалися нас, ну, з перемогою, зі щитом.